Всіх вітаю, підписників, також хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у нас на обзорі ось такий переключатель. Що його тут розбирати, ми шукаємо дорогоцінні метали. Тут його нема що. Тут розогнув. Бачите, і вже він відпадає з цієї сторони. Бистренько розігнув, і вже ми бачимо, що є. А що ми бачимо? Пластини. Не будуть вони срібними, посріблення це. Це железячка. І що тут? І тут також такі пластини. Тут немає срібла. Так що ми бачимо і тут сріб, посріблення, і там посріблення, і все посріблення. Так що думайте, розбирати, не розбирати. А таких штук у вас в кожного в хаті може бути куча. Якщо назбирати таких посріблених, буде чудо-юдо, клас. Можна зняти срібло. Всім дякую. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я вам розібрав, я розберу.